Перші новини 2023 року. Чутки про казки та українська локалізація. Про це і про все інше прямо зараз моїм жахливим хворим голосом в рамках ігрових нюців. Ігрові нюци, не хворійте, бережіть себе. Nintendo Switch вийшла у 2017 році. З тих часів Nintendo не презентували портативок нового покоління. Лише оновили поточну консоль, накинувши на неї OLED-екран, а перед цим випустили, навпаки, спрощену версію Switch Lite. Більш потужну версію Switch ніхто не бачив, а процесор консольки, я нагадаю, аж з 2015 року. Ще в 2021 році були якісь чутки про великі оновлення. Однак на дворі 23-й, і як бачимо далі чатиків, мій батько працює в компанії і сказав, почалося, не зайшли. Однак все ж кажуть, японці дійсно працювали над про-версією портативки. Однак станом на зараз розробка не активна, а проєкт закрито. Тому що замість того, аби пихати нову начинку у старий корпус, Nintendo вирішила запустити повноцінний проєкт по новому поколінню. Але не поспішайте її чекати цього року, тобто в 2023-му її не буде. Думаю, роки 2-3, а то і більше, ну коли в них точно будуть сили. GSC нарешті показали повноцінний трейлер геймплею по майбутньому сталкеру. Світ виглядає досить реалістично, а розробники ще й обіцяють, що його можна буде подосліджувати. На нас чекає відкритий простір розміром у понад 60 квадратних кілометрів. Ну і варіативність фіналів також буде. Тож слідкуйте, якою дорогою йдете, сталкери. Офіційно гра не буде доступна на Росії, але ті, хто встиг передзамовити, свою копію отримають. Не буде в неї і російської локалізації, але тамтешнім геймерам вже все одно на це, настільки, що ні разу не бомбить. Я б на місці розробників і субтитри російські не додавала, аби, скачуючи з торрента, вони насолоджувалися українською мовою. Нехай краще грають у свій застяний, тобто совковий Atomic Heart і жують ті помиї на здоров'я. Але всі ми знаємо, що на релізі Сталкера ми все одно почуємо це прекрасне. Ой. А ще Філ Спенсер написав у себе в Twitch, що йому гра дуже сподобалася. Бос Майків, думаю, вже трішки встиг побігати зоною і помилуватися маками. Ба більше, офіційно підтвердили, що Stalker 2 це буде ексклюзив ПК і Xbox, тобто платформи Microsoft. Є ще надія, що, можливо, за пару років і на Sony можна буде пограти, але поки це не обговорюється в медіа і, скоріш за все, все-таки ні. Warframe має українську локалізацію. Так, вона була, ніби й раніше, але дуже сира і місцями все ж не було їх зовсім. Але тут нещодавно, всього лише в минулому році, Unlock Team розповіли, що у грі вже є базована мова. У твій команда поділилася історією створення локалізації. Про те, як були ініціатори, які ще у 2013 році трудилися, але через ряд правопорушень проєкт завмер. Декілька років стукалися вони в двері розробникам, і ті таки відкрили. Наразі переклад доступний лише для ПК, для Nintendo Switch треба чекати український регіон, ну коли вже там. А сертифікація для додавання на PlayStation і Xbox вже йде, тому треба чекати апрувів і наступних патчів гри. Дуже радію, що процес локалізації розпочався. Чим більше і активніше ми самі будемо працювати з локалізаціями, чим більше про це говорити і тегати розробників, Тим скоріше їх отримаємо. І головне, не треба думати, що нові AAA проєкти це не стосується. Стосується, якщо ми їх не маємо, значить мало тиснемо. Тому не сачкуйте, заходьте в тематичні пабліки, ретвітьте, пишіть коментарі в Steam, а головне, не забудьте подякувати людям, які перекладають ігри для вас. Все ж здебільшого це наші маленькі герої, які роблять велику роботу для майбутнього геймінгу в Україні. Культ ягняти чи що Cult of the Lamb отримає оновлення в цьому році. Кажуть, будуть доступними нові режими складності, якісь нові атаки, певно мається на увазі докинуть зброю в підземелля. Можливо, і новий контент буде. Я б пограла в якийсь DLC, наприклад. Про дати поки нічого не кажуть, але ще мають випустити патч, який пофіксить баги на консолі. З власного досвіду скажу, точно не завадить. Розкажу вам, діти, казочку. Колись у 2021 році, коли трава була зеленіша, Microsoft дали гравцям надію на те, що розробка Fable триває повним ходом, і вже от-от і щось покажуть і розкажуть, що гра вже не за Карпатами, і от-от і ми більше про неї дізнаємось. От і казочці кінець, а хто чекав, той такий самий наївний дурник, як і я. Бо ж кажуть, розробку Fable перезапустили, ніби як остання збірка зовсім непридатна для сучасного геймера, і давай по новий філ, все на Unreal переносимо. Тому навіть заїкатися, коли ми можемо побачити бодай повноцінний трейлер, не варто. Завжди будьте чемними, ну або принаймні старайтеся, коли хочете щось від когось отримати. Ще в дитинстві мама мене вчила: хочеш шоколадку, Ніка, підійди до тата, поцьомай його в щічку, і він тобі її дасть. Не повірите, з локалізаціями це також працює, але не треба їхати в Штати чи в Європу і цьомити ігроробів. Ні, я не думаю, що їм це сподобається. Але метафорично це все ж таки спрацює. Якщо по-нормальному, без злості і негативу задовбати ігроробів стейком, а можна, будь ласка, українською? Є великий шанс того, що ви отримаєте бажану українську її у майбутньому релізі. Так ми з вами дотисли Supergiant, студію, яка в найближчі роки випустить Hades 2, і в ній буде українська мова. А якщо ви ще й напишете «додайте, будь ласка, українську, я навіть передзамовлю», спрацює краще будь-яких поцілунків, бо магія грошей – то магія грошей. Але тепер закликаю як мінімум додати в кошик бажаного. Повірте, така дрібниця вартує дорого, бо ігротворці моніторяться дуже активно. Якщо маєте змогу купити гру, взагалі супер, беріть на будь-якій платформі, до яких ви маєте доступ, бо так, на жаль, ринок і працює. А свої амбіції хейтерів, будь ласка, залиште для сусідів, а до нормальних людей йдіть з нормальним посилом. Щирість і доброзичливість ніколи не вийде з моди. Naughty Dog таки працюють над чимось новим і цікавим, але Ніл Дракман закликав не вірити всім чуткам про їхні майбутні проєкти. Воно й не дивно, Ніл і всі його собаці дуже сильно постраждали від зливів, коли виходив хіт The Last of Us Part 2. І, певно, у студії є якась крисонька, тому поки її не піймали в банку, краще попередити людей не вірити. Водночас Ніл повідомив, що краще чекати офіційних анонсів, якими студія планує поділитися вже цього року. Навіть вже показали перший концепт-арт на багатокористувацький тайтл у всесвіті TLOU. Гра, в яку я все ніяк не пограю нормально, тобто гра року, вже сміливо претендує на гру десятиліття. Elden Ring вже отримав нагород більше, ніж Відьмак і TLOU. 325 відзнак отримало сценарне творіння Джорджа Мартіна, що ще раз доказує, що у діда гарна фантазія. На фоні інших релізів 2022-го гра дійсно є рекордсменкою. Рагнарок отримав 74 відзнаки, А найменше взяли Horizon, Vampire Survivors та Citizen Sleeper по три штучки. Мало? Можливо. Якщо порівнювати з гігантами Відьмаком 3, а він свого часу зібрав 281 нагороду, та The Last of Us частина 2, вона зібрала 322 нагороди, Elden Ring випереджає і впевнено йде далі. Сподіваюся, таки колись пограю, бо shame мені. От була б вона хоча б на 3DS або хоча б на Switch, я б точно зацінила. Бо з цим відключенням електрохарчування особливо не наїсись. Sony випустить адаптивний контролер. Xbox вже давно презентувала контролер, який інтегрований для геймерів, що мають в ньому необхідність, ще з 2018 року. А от Sony витратили ще часу на розробку і також представили свою версію для власних консолей. Цей круглий малюк має можливість переналаштовувати кнопочки, аби було зручніше грати. Його створювали з врахуванням консультацій і експертів різних організацій, зокрема The Able Gamers Charity, Special Effort і Stack Up. Leonardo, таку назву носить проєкт по створенню цього малюка, має на меті зробити геймінг для людей з обмеженнями більш комфортним. Кажуть, на черзі Nintendo, але поки нічого офіційного чи навіть конкретних пліток не маємо. Сподіваюсь, цей контролер буде так само легко підключити до ПК, як і DualSense, і таким чином ще більше розширити бібліотеку ігор для погратися. Gran Turismo стане другою грою, яка буде на старті запуску PlayStation VR 2. Першою буде Horizon Call of the Mountain. Для Gran Turismo ж оновлення буде безкоштовним, якщо ви матимете шолом віртуальної реальності. Сподіваюся, вас не знудить від швидкої їзди. Corsair Legacy отримала повноцінний трейлер. Розробники показали детально, як буде влаштовано ігролад. Але не забувайте, що гра все ще є в розробці, тому доцільно чекати певні зміни. Нагадаю, що це натхненна легендарними корсарами рольова гра від українських розробників. Любителі покричати на абордаж знайдуть багато чого цікавого для себе. І між іншим гратимете ще й в українську локалізацію. Тому готуйте свої піастри, любі піратики. А я знов буду агітувати вас звертати увагу на наші українські ігри. Цього разу розкажу про неймовірну красу, яка захопила моє серденько – Puzzles for Clef. Адвенчура з купою головоломок з прекрасним милим кроликом і неймовірно гарним візуалом. Я згадувала за цей тайтл раніше, коли його презентували за кордоном в рамках літа геймінгу. З того часу нічого не змінилося, я терпляче чекаю на реліз, аби насолодитися цими акварелями наповну. Десятки пазлів, історія родини кролика Клеф, магія та містерія. Одне слово дайте, ой, чекаю. Ambidexter – це бойова гра, де потрібно керувати двома персонажами відразу. Візуально дуже цікавий формат, платформер у форматі roguelite, ще й РПГ. Треба буде і історію поглинати, і битися вправно, і апелювати двома персонажами вдало також. Дуже чекаю на реліз, дайте пограти. Сакура – платформер в японському стилі. Гарно виглядає, обіцяє атмосферне оточення, джамп-пазли і дає вам за мету знайти вбивцю імператора. Головна героїня, збезчещена Юкі, має лише один шлях – тільки вперед. А може, ви хочете побудувати власний бойовий космічний корабель, то тоді вам у Spacebox Battle Arena. Мультиплеєрний шутер з цікавим рукотворним візуалом. Пісочниця з крафтом, наповнена хаосом, вже чекає на вас. Біжіть будувати зореліт і розносити ваших друзів на друзки. А ти знаєш, чому кобзарі сліпі? І чи сліпі вони взагалі? Якщо знаєш, молодець.
Іди покажи ще власний інтелект у квізі UADemy. Це мобільна гра для Android та iOS. У грі багацько питань на тему української історії. До прикладу, назва першого клубу, де грав Шевченко. Треба подумати насправді, яка назва може бути у клуба 19 століття, та ще й де Шевченко давав концерти. Можливо, Чернеча гора чи Неофіти. Тягнеться на назву клубу з хедлайнером Тарасом Григоровичем? А там про іншого Шевченка, ну я не знаю, я не футболіст. Або ще одне питання, що винайшов Федір Піроцький? Піротехніку? <laughs> Ні, такої відповіді там немає. А я зараз занизила IQ всій вулиці своїми жартами. Що ж, скачуйте, грайте і відповідайте правильно, а не як я, миліть всяку дурницю. А головне, не забувайте додавати всі ці ігри в список бажаного в Steam, а ще краще, якщо вони вже вийшли, купуйте їх. А ваш PlayStation стоїть? Я про консольку, якщо що. Бо якщо так, краще покладіть її на місце, тобто встановіть горизонтально, ну приблизно ось так. Справа в тому, що в ній є малесенький брак, який пов'язаний з охолодженням. Інженери забезпечили охолодження деяких комплектуючих рідким металом, але через певні проблемки він не стікає рівномірно і за певний час стояння консолі він просто десь не дотягує і вона може згоріти. Не прям спалахне, але у вас точно бомбитиме, якщо вона не вмикатиметься. Тому краще змініть положення консольки, вона втомилася стояти. Покладіть її на бочок, їй так буде зручніше. Ну, вам же зручніше лежати на бочку. А на почитати я вам порекомендую невеличку історію про Геральта. «Тьмяні спогади» – це останній перекладений українською мальопис, який нам дбайливо друкує видавництво Вовкулака. На жаль, я не всі читала, лише чекаю, коли буде перевидання перших частин. Але «Тьмяні спогади» також гарно зайдуть будь-кому, хто до цього мальовок по Відьмаку не читав. Тут дуже гарний візуал, а особливо обкладинки до кожної з чотирьох частин всередині цієї збірки. Це історія про те, як важко буває відьмаку знайти заробіток і як легко втрапити на гачок ілюзії. Ця пригода відьмака буде і про магію, і про товариськість, і про нелегку долю вбивці чудовиськ. Буде неправильно сильно спойлерити вам сюжет, однак скажу, що історія вартує вашої уваги. Якщо ви любите сагу про відьмака і хотіли б попестити свою уяву чимось крім його та першоджерела, тобто книг Сапковського, ну і того, що чомусь називається серіалом, комікси в рази крутіші за доробки Netflix, між іншим. Тож рекомендую звернути увагу на інші частини також. Плюс Вовкулака нещодавно анонсували ще й видання «Відьмак Ронін», де пригоди Геральта перенесуться на маленький острів під яскравим сонцем. Думаю, варто чекати не тільки естетику Японії, яка вже сильно помітна з англійської версії комікбуку, але ще й японську мітологію. Чекаю, коли відкриють передзамовлення, і буду хапати, і вам бажаю того ж самого, бо комікси про цього сивого патлатого вбивцю розлітаються просто як гарячі пиріжечки. А першу подяку в цьому році хочеться висловити людям, на чиїх плечах тримається моя менталка і цей канал. Шановні спонсори з Patreon та YouTube, дякую вам. Ви нереальна підтримка і опора. Петрік Вест, Андрій Алейд, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Дмитро Ранчук, Аетін, Лиси Павло, Мілфрідом, Нос Джуніор, Павло Шадов, Шоу, The Пенні, В'ячеслав Дубина, Велант Мерт, Євген Новосільський, Звероїд, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Шеломенцев, Фрей Інверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Crisis, Артем Лисенко, Денис Манець, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, GNC CHDS, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Найтінгейл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Ready to Game, Роман Довгань, Сергій Наточі, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Упермалко, Влад Аршеляк, Werewolf Thunder, Юрій Демон 4, Юрій Томашевський. А ви ходіть по інших каналах і знайомтеся з новими авторами. Головне, якщо будете ходити далеко, одягайте шапку, аби не змерзли вуха. А ще й не пийте холодного, вчасно ходіть на медогляди, і нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Зі святами вас! З Пасхою, з Різдвом, з Ханукою чи з 1 квітня. Побачимось!